Слово має Президент України Володимир Зеленський.
Героям слава! Ми говоримо ці слова щоразу, щоразу, відповідаючи на наше національне гасло. Лунає слава Україні! І чуємо згадку про тих, завдяки кому наша держава живе. Так звучать тисячоліття нашої історії і роки нашої війни за незалежність. Так шануємо покоління, покоління тих, хто, хто міцно боровся, щоб у вільному Києві і повсюди у вільній Україні майорив наш синьо-жовтий прапор, прапор нашого народу. І так шануємо покоління те, яке зараз бореться за Україну. Шануємо кожного, шануємо кожну, хто став воїном для України, для нашої держави. Згадуємо кожного, згадуємо кожну, хто рятував українців. Пам'ятаємо кожного, пам'ятаємо кожного, хто віддав своє життя заради життя України. Всі моменти нашої величної історії і пройденого народом шляху у цій шані, в цій пам'яті, у цих словах, якими відповідають і будуть, будуть відповідати мільйони. Знаю, що будуть, бо Україну збережено, волю збережено, герої зберегли. Я звертаюся зараз до усіх, хто обрав для себе саме, саме таку долю, до усіх наших героїв, до тих, хто присутній тут, на Софійській площі, хто чує мене зараз в різних куточках України, до тих, хто воює зараз і бореться за Україну, за Україну сьогодні, і хто наближає нашу перемогу.
Я звертаюся зараз до тих, хто вже, вже чув вдячність за порятунок життів українців і хто неодмінно почує вдячність, коли ще врятує життя. До тих, хто допомагає всім нам, допомагає нашій державі, кожному і кожній, хто допомагає Україні долати випробування і чия міцність, чия хоробрість, порядність ще стануть опорою нашій державі і нашому народу. Я звертаюся зараз до тебе, український солдате. Я звертаюся до тебе, рятівнику українців. Я звертаюся до тебе, помічнику держави. Сьогодні, після року вирішальної війни за незалежність України, і тут, на цьому величному місці, яке бачило, яке бачило і Ярослава, і Богдана, і Михайла, і багатьох інших, хто бився за Україну, я хочу сказати усім вам, усім вам, хто б'ється за Україну і хто живе Україною. Я хочу сказати, я пишаюся вами. Ми всі, кожен і кожна, ми всі пишаємося вами. І хай ця гордість йде вулицями і окопами, хай ця гордість йде майданами і містами, хай ця гордість йде серцями і країнами, хай ця гордість промовляє всюди: Україна живе. І хай, нехай ця гордість не забуває, скільки, скільки героїв, яких віддали життя за Україну і волю для нашої держави, держави і людей. І я прошу вас, усіх, хто зараз тут, на Софійській площі, усіх, хто зараз чує, вшанувати хвилиною мовчання пам'ять кожного, пам'ять кожної, хто загинув за нашу державу.
Дякую. Шановні українські солдати, шановні українські рятівники, шановні наші волонтери, шановні захисники, шановні захисниці України, кожен і кожна, хто бореться за Україну, кожен і кожна, хто бореться за всіх нас, українців, українські воїни, українські герої. Ті, хто свідомо став на військовий шлях і кого цей шлях обрав чотирнадцятого року і двадцять четвертого лютого. Ті, хто не уявляє свого життя без допомоги іншим українцям і всій нашій державі. Ті, хто стійко боронить позиції України і наближає наш день перемоги. Саме від вас залежить, чи бути всім нам, чи бути Україні. Щодня залежить, щогодини саме від тебе, українські воїни. Найголовніше – наша людина, яка стоїть і завдяки якій стоять мільйони українців, яка вистоїть і завдяки якій вистоїть Україна, завдяки якій вічно лунатиме слава Україні. І я дякую усім, хто витримав той лютий, цей рік, і хто дає Україні незламність. Слава усім, хто зараз в бою. Слава Збройним силам України, Національній гвардії, розвідці, Службі безпеки, Національній поліції, українським прикордонникам і усім вам, нашим силам оборони і безпеки. Слава усім вам, хто допомагає, допомагає щоденно битися і хто рятує життя. Світла пам'ять усім, усім, чиє життя забрала ця війна. Слава нашим героям! Слава Україні!